Ти ніколи не пізнаєш себе. Ніколи, якщо будеш ототожнювати себе тільки з зовнішнім, тим, що постійно міняється. Так само твій погляд, твій інтелект ніколи не буде стабільним, смаки будуть постійно мінятися, і в кінці життя ти зрозумієш, що ти нічого так і не зрозумів. Не зрозумів себе саме важливе. Тому ми маємо направити увагу не на зовнішні тимчасові прояви, які міняються, ти прив'язуєшся, потім розчаровуєшся, тому що все ламається, руйнується, все відживається, все вмирає, будь-яка домашня тваринка колись вмре, твоє тіло теж вмре. Але якщо ми будемо покладатися на свій внутрішній авторитет, якщо ми будемо досліджувати себе зсередини, то тут є вічна природа, вічна душа. Вічна — це означає, що вона незмінна. Може здатися, що це щось скучне, незмінне означає статично. Ні, природа душі насправді активна, тому що це тіло тимчасове відживається, а душа продовжує подорожувати з тіла в тіло. І цей цикл, звісно, можна завершити, якщо пізнати себе зсередини. Бути самодостатнім як душа. Друзі. Причому тут взагалі душа, холодна вода, закалка. Я ніби досліджую себе ззовні. Насправді я це роблю для того, щоб був тверезий розум, для того, щоб медитація, яку я буду робити після цього, була чиста. Я дійсно міг хоча б спробувати відчути свою вічну природу, природу вічної душі. Вічна енергія живить це прекрасне, чудове тіло, яке готове вириватися в цей день, робити на благо і присвячувати всю свою діяльність вічному цілому. Частинкою цього вічного цілого являюсь я. І це не означає, що я втрачу свою індивідуальність, злившись з Верховним Господом. Ні. Я отримую своє вічне становище вічного слуги по відношенню до досконалого, найкращого друга кожної живої істоти. Подихаємо.
Звідки береться тепло? З зусиль. Звідки беруться зусилля? З нашого вибору. Фух. Хорошо. Доброго ранку, доброго дня, доброї ночі. Хорошого, свідомого такого відчуття справжнього себе і будь самодостатнім всередині себе.